Всім привіт! На сьогодні у нас 21 серпня 2025 року і південь, Білгород-Дністровський край почав збирати вже цибульку на зберігання. Ось. Зацініть розміри, зацініть стан. Краса. В господарстві вирощується кілька гібридів. Ось є які для короткотривалого зберігання, є які для довгого зберігання. Ось ми сьогодні подивимось усі. Не знаю, чи всі вкладу в відео, але частину ми зможемо з вами побачити. Зверніть увагу на цибульку, тобто на її стани, да, шийки. Ось. Шийка вже дуже тоненька, вже навіть підсушена, незважаючи на те, що мається ще доволі зелена ботва. Оце все ще на вентиляції досушиться і доодягнеться ті, які цибулинки мають такий трошечки оголений вигляд. Оця цибулька, вона вся одягнеться. Ось. Саме головне організувати правильно для такої цибулі на сьогоднішній день продувку. Одразу після збирання виставляється в контейнерах, або хто як зберігає, або в навалі, і цибулька сушиться, продувається зовнішнім повітрям. Зараз я вам ще частково покажу, як працює техніка. Спробую встигнути. Зараз буде йти вивантаження в контейнер. Ось. І покажемо це його на трошки ближчому плані. Зверніть увагу, коли прокручується бункер, всередині на старт, саме тільки на стартову позицію, вивертають транспортер так, щоб тут була м'якенька подушка. І далі тільки потім йде завантаження. Зараз буде старт і поїдемо. Бункер ємністю десь приблизно на 3 тони, плюс-мінус, в залежності від того, як можна її завантажити. Ось. І завантаження зразу йде в контейнера.
Обов'язково контролюйте, щоб в контейнері було заповнено повністю контейнер, інакше він після просушки трошки просохне і рівень сяде.
Доповнимо, доповнимо.
Гарні розміри, чудово виглядає. Оце все зелене, воно обов'язково досушиться і буде виглядати дуже круто. Грудка, яка може траплятися тут, вона зразу вибирається для того, щоб вона не проходила весь технологічний процес і не била цибулю. Якщо якась і трапляється, її просто вибирають, або якщо трапляється щавлина.